Всім привітки, любі друзяшки. Сьогодні маємо неділю, і так як я обіцяв, що в неділю будемо кропивою себе бити. І сьогодні починаємо з двох вітер води на себе. Кропиви я вже нарвав. Блядь, пекуча. Пекуча кропива, не якась там фігня муйня. Нормальна кропива, б'ю себе тільки по плечах і по ногах. О, блядь. Напишіть, будь ласка, коментарі, коли хтось в дитинстві кропивою по сраці получав. Добре. О, блядь, трохи пече. Так, і обливання водою. Красота. Друзяшечки, завтра будемо віджиматися. Пишіть коментарі, якщо би ви хотіли, щоб зранку я зробив. Всіх обняв, підняв і хруснув. З вами директор Польський.